Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі детально про атаку окупантів, про ураження електромеханізованого заводу та НПЗ Росії, про ДТП у Хмельницькому, в якій постраждав 20-річний мотоцикліст. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. У ніч на 2 липня противник атакував чотирма зенітними керованими ракетами С-300 із Курської області та запустив 114 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Шаталово, Курськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Командування повітряних сил Збройних сил України повідомляє, що протиповітряною обороною знешкоджено 79 ворожих БПЛА на півночі, сході та півдні країни. 40 збито, 39 локаційно втрачено чи то подавлено РЕБ. На жаль, є влучання у 14 локаціях, а також падіння збитих на двох локаціях. Генштаб підтвердив удари по Іжевському електромеханізованому заводу «Купол», який виробляє зенітні ракетні комплекси. Повідомляється про точні влучання у корпус номер 1 на майданчику номер 1. Там виникла пожежа. Результати ураження уточнюються. Також завдано ураження по території нафтопереробного заводу «Саратоворгсинтез» у Саратовській області Росії. Потужності цього НПЗ використовуються окупантами для забезпечення пально-мастильними матеріалами військових підрозділів Росії, що задіяні у збройній агресії проти України. Результати ураження теж уточнюються. Шепетівська громада втратила ще одного відважного воїна. 23 червня 2025 року, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, загинув старший сержант Олександр Валерійович Новіков, 1983 року народження. Командир відділення взводу забезпечення 5-го самохідного артилерійського дивізіону однієї з військових частин. Прощання з оборонцем відбудеться сьогодні о 13-й годині на площі Тараса Шевченка у Шепетівці. Поховають воїна на міському кладовищі. 2 липня оголошено днем жалоби на території громади. Щирі співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику. У центрі Хмельницького сталося ДТП, у якій постраждав 20-річний мотоцикліст. На перехресті вулиць Кам'янецька та Героїв Маріуполя зіткнулись автомобіль БМВ, за кермом якого перебував 34-річний місцевий житель, та мотоцикл «Хонда» під керуванням 20-річного хмельничанина. В результаті ДТП мотоцикліст отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події.
На міському пляжі Хмельницького небезпечно купатися. Фахівці Центру громадського здоров'я МОЗ України проводять моніторинг якості води в офіційних місцях масового відпочинку. Вони беруть проби води та аналізують їх за хімічними та мікробіологічними показниками, перевіряють серед іншого на наявність кишкової палички. У Хмельницькій області якість води не відповідала нормам за хімічними показниками у межах міського пляжу у Хмельницькому. Через забруднення тут заборонено купатися, адже це може становити загрозу для здоров'я. Проте вода відповідає нормам безпеки на таких пляжах області, а саме у межах пляжу Віли Двірки у селищі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району на річці Мукша, на міському пляжі Ізяслава, на річці Горинь, на міському пляжі у Славуті, на річці Богушівка, у містах Красилів, Старокостянтинів та Полонне, а саме на річці Хомора. У Хмельницькому частково обмежать рух транспорту до 5 липня 17 години на проїзній частині дворової дороги за адресою проспект Миру 92/1 зі сторони Старокостянтинівського шосе проводитимуть роботи по ремонту та заміні тепломережі. У зв'язку із цим рух транспорту на цій ділянці буде неможливий. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. А також до 6 ранку 5 липня триватимуть дорожні роботи на перехресті вулиці Івана Мазепи та Ярослава Мудрого. Виконуватимуть роботи комунальне підприємство по будівництву, ремонту та експлуатації доріг. Через це рух транспорту на цій ділянці буде ускладнений. Зокрема, можливе часткове перекриття смуг, зміна напрямків руху та накопичення заторів, особливо у ранкові та вечірні години. Тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Долучайтесь до наших соціальних мереж, аби бути в курсі усіх подій нашого регіону та нашої країни. Скануйте QR-код та станьте частиною нашої спільноти. Побачимось в ефірі Першого Подільського.